Марка, 15 розділ. А первосвященники з старшими і книжниками та увесь Синедріон, зараз уранці нараду вчинивши, зв'язали Ісуса, повели, та й Пилатові видали. А Пилат запитався його, Чи ти цар юдейський, а він йому у відповідь каже: Сам ти кажеш. А первосвященники міцно його винуватили. Тоді Пилат знову його запитав і сказав: Ти нічого не відповідаєш. Дивись, як багато проти тебе свідкують. А Ісус більше нічого не відповідав, так що Пилат дивувався. На свято ж він їм відпускав був одного із в'язнів, котрого просили вони. Був же один, що звався Варрава, ув'язнений разом із повстанцями, які за повстання вчинили були душогубство. Коли ж натовп зібрався, він став просити Пилата зробити, як він завжди робив їм. Пилат же сказав їм у відповідь: Хочете, відпущу вам царя юдейського. Бо він знав, що його через заздрощі видали первосвященники, а первосвященники НАТО підмовили, щоб краще пустив їм вараву. Пилат же прововив і знову їм у відповідь: А що ж я чинитиму з тим, що його ви юдейським царем називаєте? Вони ж стали кричати знов розіпни його. Пилат же сказав їм, яке ж зло вчинив він. А вони ще сильніше кричали: Розіпни його. Пилат же хотів догодити народові і відпустив їм вараву. І видав Ісуса, збичувавши, щоб розп'ятий був. Вояки ж повели його до середини двору, цепто в приторій, і цілий відділ скликають. І вони зодягли в багряницю і, сплівши стерни вінка, поклали на нього. І вітати його зачали радій царю юдейський. І тростиною по голові його били, і плювали на нього, і навколішки кидалися та вклонялись йому. І коли назнущалися з нього, зняли з нього багряницю і наділи на нього одежу його, і його повели, щоб розп'ясти його. І одного перехожого, що з поля вертався, Симона Кир'єнанина, батька Олександра та Руфа, змусили, щоб Христа йому ніс, і його привели на місце Голгофу, що значить череповище. І давали йому пити вина із мирою змішаного, але він не прийняв. І його розп'яли, і поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. Була ж третя година, як його розп'яли, і був надпис провини, написаний його цар юдейський. Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч і одного ліворуч його. І збулося писання, що каже, до злочинців його зараховано. А хто побіч проходив, то його лихословили. Головами своїми хитали й казали: Отак, ти що храма руйнуєш та за три дні будуєш. Зійди із Христа та спаси самого себе. Теж і первосвященники з книжниками глузували й один до одного казали: Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде тепер із Христа, щоб побачили ми та й увірували. Навіть ті, що разом із ним були розп'яті, насміхалися з нього. А якщо шоста година настала, то аж до години дев'ятої темрява стала по цілій землі. О годині ж дев'ятій Ісус скрикнув голосом гучним та й вимовив: Елої, Елої, Лама Савахтані, що в перекладі значить: Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Дехто із тих, що стояли навколо, це почули і казали: Ось він кличе Ілю». Іллю. А один із них побіг, намочив губку оцтом, настромив на тростину і давав йому пити і казав: Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти. А Ісус скрикнув голосом гучним і духа віддав. І в храмі завіса роздерлася надвоє відверху аж додолу. А сотник, що насупроти нього стояв, як побачив, що він отак духа віддав, то промовив: чоловік цей був справді син Божий. Були ж і жінки, що дивились здалека, між ними Марія Магдалина і Марія Мати Якова молодшого та Йосії і Саломія, Що вони, як був він у Галілеї, ходили за ним та йому прислуговували, і інших багато що до Єрусалиму прийшли з ним. А коли настав вечір, через те, що було приготовлення, цепто перед суботою, прийшов Йосип із Ариметеї, радник поважний, що сам сподівався царства Божого, і сміливо ввійшов до Пилата і просив тіла Ісусового. А Пилат здивувався, щоб він міг уже вмерти, і, покликавши сотника, запитався його, чи давно вже розп'ятий помер. І, дізнавшись від сотника, він подарував тіло Йосипові. А Йосип купив плащаницю і знявши його, обгорнув плащаницею та й поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і каменя привалив до могильних дверей. Марія ж Магдалина й Марія Мати Йосієва дивилися, де ховали його.